А чи замислювалися ви, що таке бібліотека? Говорять, це душі аптека. Та, мабуть, ні. Це рядами книжечки на стелажах, журнали та газети, занудна картотека, бібліотекарка, сіренька мишка в окулярах. Просто жах! Отак бібліотеку собі я довго уявляв, аж поки в заклад цей не завітав. Ой, нене, де ж це я? Чому раніше тут не побував? Сидів я дома, вулицями шастав, нудьгував. Не знав же я, що бібліотека вже нова й сучасна. Ні, цих слів замало, вона просто першокласна. Бібліотекарі веселі, милі, гарні, товариські. Якщо вам прикро, вони добрі по-материнськи. Якщо вам сумно, вмить одягнуться героями казок і зацікавлять вас сюжетами нових книжок. Бібліотекарі й костюми шиють, і співають, і танцюють, а за комп'ютерами вправно як працюють. А щоб було в бібліотеці ще веселіше й по-домашньому тепліше, живий куточок серце й очі звеселяє, малечу бібліотечну забавляє. Папуги, жабки, черепашки, морські свинки й киця. Вам уві сні така бібліотека буде довго сниться. Я вже мовчу про Кінект зону. Диво з див. Кінект на ігровий майданчик бібліотеку перетворив. Ось і збулися мрії дітлахів. Це місце, де панує сміх. Це місце, де дітей у світ добра ведуть усіх. Хлопчаки й дівчатка, досить вдома нудьгувати. Приходьте до бібліотеки імені Гагаріна, де можна жартувати, танцювати, в різні ігри грати, нове й цікаве пізнавати.